Наша авіадорозвідка показує, що посадка з підарами горить. Поки посадка з підарами горить, ми спробуємо використати нову військову технологію. Виглядає вона отак. Один раз мій друг Свампі під час Широкінської операції сказав мені таку дуже мудру річ, що бій з ворогами буде однак, але ми можемо вибирати битися сумними і голодними, або випити скляночку кави і бути веселими і бодрими духом. Тому тепер у мене є в підрозділі походна військова кавоварка. Власне, сама кава. До кави от у нас є з собою вершки і шоколадка. А поки кава готується, є час і нам підготуватися до чергового скиду вогів. І вже як ми це робимо не перший раз, передати вдячність нашим постійним спонсорам і помічникам у цій війні Дем Сокира. Далі мій гарний друг і спонсор нашого підрозділу Сорока. Дякую тобі, Сорока, за мотоцикли, які до нас мають ще приїхати. Далі Player один, Prime Time, DOS, Voice. Це хлопці від вас. Ну і як завжди, велике-велике дякую тобі, Андрію, та другий Андрій. Ще залишилося останній, і цей буде від Михайла.
До речі, хотів подякувати хлопцям, хто робить отакі хвостовики на три де принтері, тому що хвостовики, зроблені з воланчиків, стабілізують так собі, і влучання з ними, власне, виходять теж так собі. З цим закінчили. Що в нас там по каві? А ось і наша кава. Тому туди трохи вершків. Таксист, пробуй каву.
Дякую. Ням-ням-ням, найсмачніша.
Кава заїбать. <laughs>
Дякую.
А ще, хлопці, скоро по сепарам полетить отака штука. В два рази більша маса за ВОГ і в три рази більша площадь враження. Постійно змінюємо позиції. Есть? Есть пехота? Как будто да. Давай, начинают работать по дрону. Сброс. Сюда, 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 в этот окоп. В него. Ссылка по дрону.
Ні, ты слышишь стрелкотню?
Да. Начинали работать по дрону.
По батарее?
Так, а вот результат роботи. Коли дрон був над позицією ворога, по дрону вівся вогонь. Ось, черкануло. Але все в порядку, дрон нормально сів. Це пошкодження на його роботу не вплинуло. Ти не нажимай на огонь.
Давай подумаем.
За...
Я буду на трех ставить.
Давай. Пошел? Опа. Дальше работаем.
Угу.
Сместился.
Взяли спутники все.
Возвращайся.